Мої вітання в студії Олександра Летинська. Помітили в народі, якщо в січні повітря над лісом або чагарниками засиніло, це на потепління. Та якої метеокартини варто чекати найближчої доби у вівторок 5 січня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмарно з проясненнями. Протягом доби очікуються невеликі опади у вигляді снігу, а місцями й дощів. Термометри покажуть в Ужгороді від мінус 4 до 0, а в Львові та Рівному мінус 9-12 вночі та 2-3 морозні градуси вдень. Так само хмарна з проясненнями погода спостерігатиметься на півночі, часом теж трохи сніжитиме. Температура повітря протягом ночі триматиметься в межах від 13 до 18 морозу, денні показники 7-11, теж нижче нуля. Час до часу хмаритиметься у східних областях. Упродовж ночі тут біля 20 градусів нижче нульової позначки. Денний максимум 8-11 морозу. Суттєвих опадів не передбачається. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься на півдні. Температурні показники у нічну пору 5-10 нижче нуля, а вдень ртутні стовпчики триматимуться в межах від мінус 3 до нуля. Очікується невеликий мокрий сніг, місцями з дощем. У Криму мінлива хмарність і теж передбачаються нерясні опади. Температура коливатиметься від 5-6 морозу вночі до 3 тепла у світлі години. Стовпчики термометрів у центральній частині мінімально покажуть цієї доби мінус 13-18, максимум становитиме 7-9 градусів, теж нижче нуля. Хмарність із проясненнями часом відзначиться нерясним снігом. 5 січня 1837 року у містечку Баришівка народився київський книговидавець Стефан Кульженко. Початкову освіту здобував він у духовному училищі Києва, а в 11-річному віці пішов учнем у київську типолітографію угорця Йосипа Вальнера. І вже невдовзі настільки добре засвоїв усі тонкощі професії, що взявся навчати ним послушників з типографії Києво-Печерської лаври. Попрацювавши ще у кількох типографіях міста, Стефан Васильович вирішив відкрити свою. Справа мала успіх. Типографія Кульженка вважалася кращою в південно-західному краї Російської імперії, а книга Михайла Захарченка «Киев теперь и прежде», надрукована там до 900-річчя хрещення Русі, була визнана справжнім шедевром. І далі про погоду.
Тож у Києві та області термометри фіксуватимуть біля 15 морозу вночі та 8-9 градусів нижче нуля у світлі години. За прогнозами синоптиків, найближчої доби має триматися мінливо-хмарна погода, часом трохи сніжитиме. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!